Друзі, на даний момент оце маємо, бачите, отакий ось результат. А тепер ось маємо таку красоту. Вітаю, вітаю, друзі. Повернулись ми знову на наш об'єкт. Як і казав, працюємо зараз над терасою. Заливаємо тут три палі, терасу, ганок, а також утепляємо цоколь. Друзі, дуже цікава робота. Тому заварюйте каву і слідкуйте. Ну, а також в переривах наших робіт частково вам буду і знімати роботу, друзі, покрівельників. Так як хлопці наші вже працюють над покрівлею. Масово-масово йдуть роботи. Але, друзі, завтра знову передають дощ на цілий день. Тому намагаємося сьогодні ми залити там три палі, а також потрібно частково приклеїти пінопласт, полістирол до нашого цоколя, а також всередині землі там утеплити наші палі. Зараз я від'їжджаю назад в місто Полтава, хлопці почнуть якісь роботи, а потім, друзі, я вже приїду і все почну вам знімати. Чайок, да?
Постоянно.
<laughs> Так, друзі, приїхав я. Приїхав, як я вже й казав, шопінг, будівельний шопінг — це не для мене. Краще тут в грязюці <laughs> ритися, ніж скуплятися. Ну що, значить, давайте хоч трохи вам поясню, що від нас зараз требується в даний момент на цьому об'єкті. Як я вже й казав, тут буде в нас тераса, ось хлопці залили три сваї, поки мене не було. Зараз ловлять вони чіткий ноль по фундаменту, друзі, бо там купа нюансів. Ось вам зараз показую. Ось вам показую. Ви бачите, що між терасою і нашим цоколем треба вставляти пінопласт, тобто наші палі будуть утеплюватися. Тому я, в принципі, їздив, скуплявся. Вон бетоноконтакти, монтажні піни, друзі, все купив і навіть купили собі перфоратор. Весь інструмент у нас є, але так вийшло, що ніколи нам перфоратор не потрібен був, да, Макс?
Да.
Ну тепер буде. Оце нагода, і ми його купили. Тому слідкуйте в наступних частинах.
Тепер він нам буде потрібен.
Да, в наступних частинах, друзі, буде дуже цікаве відео. Ми будемо цей цоколь і палі утеплювати. Зальємо терасу і там ганок з тієї сторони. Значить, що я вам скажу? Ми такими роботами дуже не займаємося, цими утепленнями, но на цьому об'єкті ми і цю роботу проведемо. Мені це дуже самому цікаво, і ми це зробимо. У мене є гарні друзі, професіонали, які мене консультують, друзі. І я під їхнім керівництвом <laughs> буду це робити. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Копаємо глибиною 65 сантиметрів.
Зачищаємо трохи поверхню нашого цоколя. Проходимося по ній контактом, бетоноконтактом. І на клей піну, друзі, на нос монтуємо. Хлопці, <laughs> от блін. Друзі, на клей піну вже будемо монтувати наш полістирол. Потім, як зазвичай, пробурюємося, для того ми й купили перфоратор. І на спеціальні грибки, значить, чіпляємо наш цей же ж полістирол. І потім сітка й клей, да, армуємо. І засипаємо цю нашу траншею назад. І тільки потім ми вже зможемо тут працювати. Тому, в принципі, ми на сьогодні таку ціль ставили, да? Залити ці три останні палі. Бо завтра ми не будемо працювати. Завтра дощ, друзі, цілий день дощ. А також спробуємо зараз тут ще приклеїти наш полістирол. Дивіться, друзі, по лазерю Петрович ловить чітко нолі наші паль. Навіщо? Бо тут буде в'язатись потім каркас, садитися на ці палі. Тут буде все викопуватися, робитися піщана подушка. Ну, все це в наступних відео буде обов'язково. Так, хлопці все перевіряють. І хай застигають наші палі, друзі. Тепер у нас 56 паль. Всі три ми сьогодні долили. І маємо на цьому об'єкті 56 паль, друзі. На наступному об'єкті будемо будувати будинок. Там, здається, 120 паль. Уявляєте, в два рази більше. В два рази більше, друзі. Ото так. Ну, все це буде потім. Значить, про перемички, друзі. У нас там про отвори дверні. 4 отвори. 4 отвори по 84 сантиметри. І один отвір метр 4. Будемо склеювати два блоки. Два блоки. Буде метр 20 у нас. Зарізаємо пази, вставляємо арматуру. Ну, побачите, друзі, буде дуже цікаві перемички. Ну, це вже буде, друзі, післязавтра. А може і завтра, бо я вже дивлюсь, може завтра дощу вже й не буде. Так, і про нашу покрівлю. Оце ось, дивіться, вже вимальовує. Висота в нас метр 45. Тому оце такі тут будуть фронтончики, щоб ви розуміли. Але ми ще вставляємо, думаємо, де з цієї сторони дві труби, да? І з тої сторони дві труби. Ну, щоб наш чердачок дихав, так сказати. Потім після оздоблення фасаду вже почепляться дві красиві решіточки, все буде добре. Друзі, як ви вже зрозуміли, дуже багато роботи тут ще буде зроблено, цікавої саме, да? Не просто кладка газоблоку, там, да, яка вже всім надоїла. Слідкуйте, копаємо тут, ось заливаємо каркаси, ступеньки, все тут буде чудово. І все цікаво.
Тільки оце все погода, не знаємо. Сьогодні оце один день дивимося гарний, а далі там то морози, то сніги, то дощі і так далі. Ну, поки працюємо. Хоча б палі залили, то вже добре. Ну що, ми зараз тут розмічаємо, копаємо, клеїмо два листа метрових, квадратних полістиролу. І хай воно там все, потім назад землю закидаємо, втрамбовується, друзі. Значить, з конструктором порозмовляли, обов'язково потрібно кругом по кругу утеплити наші палі. Отак. Ну і з арматурою. Проблема у нас з арматурою. Зараз підраховуємо, не знаю як, чи буду ланосом вести, чи завтра автомобілем якимсь, чи післязавтра. Друзі, ну, все це обов'язково буде зафіксовано на наших відосах. Підраховуємося. А на хомути, Петрович, хватить на хомути. І слухай, ще на перемички ж треба нам арматуру. Зрозумів? Ще ж на перемички. 5 перемичок. По дві арматури. Не? А на ту, що на вході, навіть 4 там, мабуть, потрібно буде. Ось ще якісь відходи. Це ми на каркас, друзі. Перші неправильно зв'язали, бачите. <laughs> Ми їх десь використаємо обов'язково. Так, ну по минулих відео, хто пам'ятає, бачите, да? Тут тернули, там не дотерли, все кинули, втекли. Ну, тепер повернулись, тому доробимо все, друзі. Доробимо обов'язково. Все буде красиво, як отут. Тут все чудово видно. Ех, окупився вже, да, Макс? Бур?
Конечно. І ще й думали, що не буде роботи, вже і собаки є.
Нічого, скоро він... Те, да, новий об'єкт ось буде, друзі. Макс, тут десь дві штикові лопати, шукай. Ой. Так, значить, ще один буде будинок, я вже казав, да, 120 паль там. Уявіть, скільки нам треба бурити отим бурчиком. Ось одна. І ще одна десь. Тих лопат уже в нас по об'єктах страшне. Ж казав, бачиш. Дві штикові, одна совкова тут. Все на місці. Аби вони ще самі копали, да? <laughs> О, хазяїн, а! <laughs> Так ти ж усі на то ти, добре? Ось, друзі, нагода, дивіться, випала нам, якраз вам і покажемо. Нашу подушку під ростверком, дивіться. Що нам там на парканчику вказували, що ми не зробили подушку з піску, яка там не потрібна взагалі. А тут, де потрібно, ось під будинком, тут ідеально протрамбована подушка. Да, Петрович? Так, ну все, ладно. Да, Петрович, все вірно. Чистеньку земельку сюди, на кучку. Друзі, ми її засипемо назад туди. Так як потрібно ж вставити туди пінопласт зараз. І засипаємо. Ой, багато роботи, да? Це викопай. Зачисть, прогрунтуй, приклей. Йошкін кот. <laughs> Ой, ну а цю землю будемо вивозити. Ну не сьогодні, бо немає часу. Немає часу, вже починає темніти.
Мокровато, да? І оце нам потрібно навколо будинку отак прокопати 36 метрів, да, в нас погонних? Йошкін кот. Петрович, 36 метрів, правильно погонних? Ну все, в наступних частинах <laughs> почнемо копати, друзі. Так що побачите все. Ну без цього ніяк. Ніяк. Потрібно утеплити палі. Палі обов'язково. Утепляємо. Топорчик. Побіг по топорчик. <laughs> Ой, корні, корні. Знову корні. Що в тебе корінь? Ну от і вся робота, бачите, друзі. Хто бачив, як ми тут в перших частинах тут сверлили оці всі наші палі, ми тут намучились, тут корінь на коріню. І от знову вони почалися. І от знову вони почалися. Йошкін кот, да? Наробилися. Ну все, сьогодні терасу тоді не будемо, Макс. Вже, друзі, сіріє. Хоч би там отой кусок зробити. А навіщо він нам важливий? Щоб ми, коли там вийдемо, да, післязавтра, наприклад, щоб ми могли вже там щось робити, працювати, друзі. І в цей момент же ж і тут будемо копати і монтувати наш полістирол. Ну, якось так, розкидати. Ну, сьогодні ми тут перший день. Це, так можна сказати, повернення на об'єкт. І головна, в принципі, сьогодні задача була це палі долити. Ну і пінопласт вставити в цих місцях, де будуть наші ці об'єкти. Ну, на терасі, Петрович, вже ми не встигнемо, а ночі я не хочу. Це ж не так просто, тут ще треба прогрунтувати, зачухати, все. Ну, багато роботи. А вон які корні, бачите? Я в шоці. Та ти що? А ну, о-хо-хо. Оце такі корінці, бачите? Ой, топор треба гарний. Ну, у нас сьогодні отакий топорчик. <laughs> Вон, бачите? А на майбутнє привеземо, да, Макс, гарний такий. Там хоч би не забути, а? Ну, мучимося, знову мучимося. Ну, друзі, як завжди. Перший день на об'єкті, знову в нас купа проблем. Топор нам гарний потрібен, бо корней просто невиносима штука. Он взагалі, дивіться, он 10 сантиметрів корінець. І там багато отак продольних. Он. Ну, нам треба гарний топор, бо ми отим цюкаємо, і корінь вібрує, друзі, з-під ростверку випадає земля. Тому будемо думати, як його налагодити так процес, щоб ми могли так все зробити рівненько по нашому цокольку, да? Бо треба ж там теж більш-менш рівно землю нашу викопати. Потім, друге, нам потрібно, да, в нас є зараз перфоратор, але нам потрібно тут теж засверлювати арматуру, щоб каркас нас з'єднати з ростверком.
Ще одна така проблема, що нелегко вирішити, потрібно подумати, як це краще зробити. Все. Тому ми не хочемо спішити тут халтурити. Тому, друзі, на сьогодні все оце. В принципі, нам цього і вистачить, як для першого дня. Головне, ми сюди привезли інструмент. Головне, ми залили три палі. Це дуже важлива робота, так як їм теж потрібен ще час, щоб вони трохи схватились. Розмітили. Ну, все, в принципі, скупились трохи. Плюс завтра ще докупимося там грибки, коронку для забурювання в пінопласті, да? І потім ми будемо вставляти туди, друзі, такі спеціальні кришечки. Ну, я ж вам кажу, ми утепленням не займаємося, тому ми будемо вчитися разом з вами на цьому об'єкті. Тому слідкуйте. А на сьогодні все, в принципі. На сьогодні все, друзі. Як кажуть завжди, перший день такий він і є. Такий він і є. Головне, що ми трохи налаштувалися. Да, Макс? Кого?
Бензин, масло.
Та ні, хай все тут буде, Макс. Воно... Ти ж знаєш, як починаєш щось забирати, да? Потім <laughs> повертаєш його. Давай хай все тут залишається бензин, масло, все тут. Хай все буде тут. Да, Петрович?
Там бетон, ще два відра.
Да, два відра бетону. А він нам взагалі зараз... Отуди викидай на щебень. А що ми його з ним можемо зробити? Зрозумів? Ну а куди ти його дінеш? Ну все, наші друзі. Слідкуйте. От реально буде багато відосів і багато цікавої роботи. А ми заносимо інструмент і погнали додому. Да, Макс?
Да.
Отакий він. Перший день повернення на об'єкт, друзі. Трохи отак вам покажу, да? Оце, в принципі, он ви бачите, вже наші фронтончики. Отака тут невисока буде покрівля, щоб ви розуміли. Вже вона он вимальовується потихеньку. І скоро вже ми станемо мурувати там фронтон. Ну, і беру з собою ось наш, значить, перфоратор. Бо завтра ж таки дощ цілий день. Не знаю, будемо ми тут працювати, не будемо. Але обов'язково зніму вам короткий відос. Подивимося з Андрюхою вдома, як він бурить бетон. І все це вам покажемо. А якщо ми завтра й будемо на роботі, значить знімемо це на роботі. <laughs> Друзі, ну, коротенький відос про перфоратор знімемо, да, Макс? Все, погнали.
Почти, Петрович.
Поїхали. Бо й завтра теж пів Полтави треба об'їздити, грибки купи. Купу всього ще треба купити. Там йошкін кот. Як я не люблю ці шопінги будівельні, я тобі кажу. Ну добре, друзі, все. До завтра.